До вашої уваги пропонується на продаж двокімнатна квартира, яка знаходиться за адресою Голосіївський район, вулиця Лятошинського, 4А. Квартира має загальну площу 45,1 квадратний метр, знаходиться на 9-му поверсі 9-поверхового будинку. Квартира складається з двох окремих кімнат. Перша кімната має площу 18 квадратних метрів. Також є велика лоджія. В кімнаті зроблено косметичний ремонт, все мінялося. Є кондиціонер, лишається. І ось така велика вбудована шафа. Переходимо до іншої кімнати. Інша кімната має площу 10,1 квадратний метр. Зараз це дитяча. <clears throat> Вона також обладнана меблями дитячими і великою шафою. Шафа залишається при продажу. Квартира одностороння, ця кімната також виходить на республіку, має такий вигляд з вікна. Переходимо до кухні. Кухня в нас укомплектована повністю і все лишається при продажу. Це вбудована кухня, газова плита з витяжкою, холодильник, мікрохвильова піч. Кухня невелика, 6 квадратних метрів, але все необхідне тут є. Лічильники на воду стоять. І санвузол. Санвузол у нас окремий, це ванна кімната. Пральна машинка також лишається при продажу. Туалет і кладова. Квартира продається перший раз. Право власності приватизація. Дякую за увагу.